Ірина Косенко, тобі я низько, світе мій, вклонюсь. Тобі я низько, світе мій, вклонюсь, до соняхів і сонця усміхнусь, торкнуся ніжно стиглих колосків, весною ввійду в світ рясних бузків, а взимку подарую снігу сад, війду у світ зимових тих принад, що в світ несуть високу чистоту. Служити людству взяла за мету. В бузкових пахощах тоді розквітне світ, хай буде так крізь плин щасливих літ. Тобі я низько, світе мій, вклонюсь, за долю твою Богу помолюсь.